Періанальний дерматит. Чи завжди це питання гігієни? Свербить, пече, навколо ануса червоне або тріскається – це може бути періанальний дерматит. І ні, це не завжди через бруд або погану гігієну. Дерматит у цій зоні – це запалення шкіри навколо ануса, і воно може мати десятки причин. Надмірна гігієна, часте миття з милом, агресивні серветки чи сода, алергія на прокладки, туалетний папір або білизну, порушення мікрофлори або грибкові інфекції, часті проноси або закрепи і у результаті хімічне подразнення шкіри. Контакт з каловими масами у дітей маленьких або у лежачих дорослих. Захворювання кишківника по типу проктита, криптита, хвороби Крона, цукровий діабет, ожиріння, волога білизна і навіть стрес, бо він змінює pH шкіри і склад мікрофлори. Періанальний дерматит – це не завжди про гігієну. Часта причина – це неправильний догляд за шкірою довкола ануса. Якщо пече, свербить, тріскається, не лікуйтеся самостійно, зверніться на консультацію, контакти в описі під відео.